28-річній Марії видалили пухлину мозку. Нині у Рівному вона проходить курс променевої терапії. Тож лежить у одній із вільних палат, які передбачені для спільного перебування матері і дитини. Їх відкрили торік.
Це найкраща лікарня, з яких я бувала. Ну, в кращих умовах я ще не бувала. У мене така хвороба, що вимушена трошечки відвідувати такі заклади.
Останнім часом кількість пацієнтів, у яких виявляють і лікують онконедуги, в області зросла. Найчастіше уражаються легені, молочні залози, шлунок, пряма кишка і жіночі статеві органи.
У нас на обліку цього року 20 500 хворих, виявлено вперше 3200 свіжих випадків раку. Проблемно, але ситуація коригується.
До того ж, на Рівненщині проживає півмільйона громадян в радіаційній зоні, а значить і у групі ризику. І одного лінійного прискорювача не вистачало. Тож під час відкриття Центру променевої терапії обласні чиновники звернулись до глави держави з проханням встановити ще один лінійний прискорювач. Нині він працює та дозволяє пролікувати на 30-40% більше пацієнтів.
Дякуючи президенту України, був закуплений другий лінійник. І сьогодні в Україні тільки у нас в області працює два лінійники. Я сьогодні дійсно дякую Григорію Івановичу, персоналу, що вони все роблять для того, щоб ці люди, які захворіли, щоб вони мали шанс на видужання.
Не забули обласні чиновники і про витрати на потужності медзакладу.
Така апаратура медична, високотехнологічна, нова, нового покоління, вона вимагає і багато витрат на комунальні послуги, на електроенергію, але це все закладено в повному об'ємі.
Незабаром у онкодиспансері встановлять надсучасну мамографічну систему для діагностування і лікування. Віднедавна в медзакладі функціонує УЗД-апарат, який у своїй комплектації має більшу кількість датчиків.
До стандартних лінійного, конвексного та ректовагінального датчика тут ще доданий мікроконвексний датчик, який, в принципі, можна дивитися будь-які, досліджувати органи, але набагато зручніше дрібні органи і частини людського тіла обстежувати, такі, скажімо, як очне яблуко, щитовидна залоза. Дуже гарно ним виходить дослідження печінки з застосуванням методики еластографії.
УЗД-апарат, другий лінійний прискорювач і мамограф обласний онкодиспансер отримав завдяки держінвестиціям. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.